Друзі, усім привіт! Мене звати Аня і вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні GSC нам робить знову такий дуже приємний подаруночок і показує нам новий трейлер, який вже стосується найманця Шрама. Так, друзі, вам не почулось, цей трейлер дійсно про найманця Шрама. І тепер ми вже точно знаємо 100%, що він живий, це по-перше, а по-друге, те, що він вже буде в Stalker 2. Давайте спочатку подивимось цей коротенький трейлер, він йде там десь хвилину там з копійками, а потім його з вами трошки порозбираємо. Поїхали.
A good man is always on time for lunch.
Who said I'm a good man?
Richter, and the guys from the detention center. And me, Scar.
Ось це Шрам. Так.
So you've seen an anomaly outside the zone.
That's why I'm here.
I've heard the rumors, but never firsthand. And I've got a funny feeling there's more trouble to come.
Jesus.
This is the dark side of the zone. But there's another. The shining side. It's here all around us, but we cannot see it. I wonder what's out there. Eternal spring? The Klondike of artifacts? A new home? Or our heart's desires? We want the shining zone to reveal itself. Oh, shit's gonna go down at the Institute. Ha.
Так, ось такий трейлер. Тепер, друзі, значить, повертаємося до самого початку і будемо вже більш детальніше його розбирати. Значить, так, тут у нас, як завжди, заставочка GSC. Значить, по-перше, що я хочу сказати, що я насправді була дуже сильно, навіть максимально приємно здивована, тому що коли були якісь там перші там ось ці скріншоти з цим шрамом, я, в принципі, в це не повірила. Я подумала, та ні, він же, типу, загинув в кінці «Чистого неба». Це неправда, його не може бути в Stalker 2. Ні, друзі, він буде. І прикол в тому ще такий, що це також, в принципі, знаєте, не менш такий легендарний сталкер, аніж Мічений, тому що у найманця Шрама в нього взагалі дуже цікава історія. Він як персонаж, як головний персонаж в «Чистому небі», в нього дуже, ну, така цікава його, власно кажучи, персона, тому що він має незвичайні здібності. Він пережив декілька викидів на локації болота, він вижив, він не помер. Але йому казали, що це ненадовго, тому що В нього все-таки, як не крути, <laughs> він може загинути абсолютно в будь-який момент, і в нього дуже сильно, ну, там, знижається його здоров'я і руйнується його нервова система. Тобто, з однієї сторони, він має такий, да, там, як це сказати, крутий такий ось момент, що він там може переживати викиди, але все одно це руйнує його здоров'я. Тобто це теж такий, ну, доволі такий цікавий персонаж, який був в чистому небі. Ось зараз ми бачимо, що Скіф заходить кудись до цього шрама.
A good man is always on time for
Ну, звичайно, він не схожий на шрам, який був в чистому небі, тобто це взагалі два різних абсолютно чоловіка, <laughs> тому що, ну, це вже, звичайно, це вже нова гра, це вже нова графіка, і навіть якісь риси обличчя, вони, ну, взагалі не схожі на шрама з чистого неба. І він каже, добра людина завжди до столу, тобто Скіф заходить до нього, і Скіф каже, хто сказав, що добра.
He said I'm a good man.
Не знаю, що це за якийсь будинок, щось покинуте, на задньому фоні лежить якийсь сталкер, просто закинув ногу на ногу і щось там лежить собі, відпочиває.
Richter, the guys from the detention center, and me, Scar.
Так, тут ми бачимо, що він запитав, хто сказав, що я добрий, типу Скіф, а він сказав Ріхтер, хлопці з ізолятору, і він дає йому руку Скіфу і каже, і я Шрам, ну, типу, він з ним знайомиться. Так, в руці він тримає в лівій якийсь дуже серйозний ніж. Так, це дуже страшний кадр, це кінцівка чистого неба, ось ця кімната зомбування з цими страшними екранами і так далі.
So you've seen an anomaly.
І тут давайте, друзі, ще звернемо увагу, значить, він нас запитує зараз.
So you've seen an anomaly outside the zone.
Він запитує Скіфа, ти бачив аномалію поза зоною? Тобто мені здається, що це не перша їх зустріч. Чому? Тому що він, типу, Шрам перепитує у Скіфа, ти бачив аномалію поза зоною? Тобто тут це таке ну, прикольне щось, тому що аномалія поза зоною, тобто є якісь в мене мінімальні здогадки, що щось тут таке, друзі, нечисте, що зона розширюється, поширюється, і думаю, що Stalker 2 буде дуже цікавий.
That's why I'm here.
Так, тому я тут, значить, Скіф по причині розширення аномальної зони саме сюди прибув.
I've heard the rumors, but never firsthand.
Це якісь лабораторії, я не знаю, чутки ходили, але особисто відчуваю, що це лише початок.
And I've got a funny feeling there's more trouble to come.
Так, якісь скелети висять. Ну, щось таке моторошне місце насправді. Знову нам показують кімнату зомбування, Скіф просто тут в шоці, він каже, боже, це темна сторона зони, але є інша світла сторона.
This is the dark side of the zone. But there's another.
Доволі таки ось ця фрази, ось ці дві, мені вони дуже сильно сподобались, тому що Ну, це <laughs> насправді золоті слова, тому що адже зона, вона завжди нестабільна, і вона, як не крути, вона все одно має свої темні сторони і свої світлі сторони, тому що темна сторона зони – це те, що вона небезпечна, там можна загинути, там тебе хтось може зрадити, вбити, там, я не знаю, і так далі. Тобто можна потрапити в якусь аномалію, тобто зона, вона, ну, мені здається, що вона більш зла, аніж добра. Але все-таки вона має і інші світлі сторони, наприклад, ну, просто приводжу приклад, там, наприклад, там сталкер йде по зоні, там, він потрапив в якусь аномалію, в нього поранення, він не знає, що робити. І тут у якійсь там, не знаю, сусідній аномалії він знаходить артефакт, який там відновлює здоров'я або зупиняє кровотечу. Тобто це є саме світла сторона зони. Тобто так, але все-таки кажеться мені, що, друзі, зона вона більш зла, <laughs> ніж добра. Адже це доволі таки небезпечне місце.
It's here all around us, but we cannot see it.
Тут навколо, але ми не бачимо.
I wonder what's out there. Eternal Spring? The Klondike of artifacts?
Щось там вічна весна.
I wonder what's out there.
Вічна весна. Також така, в принципі, цікава така фраза, да, вічна весна, що ми то знаємо, друзі, що вічного нічого не існує, тобто когось може взагалі зона може ввести в оману, там, розказувати про щось вічне, але вічного, друзі, нічого немає.
Eternal Spring? The Klondike of artifacts?
Клондайк артефактів, новий дім.
A new home?
Тобто тут також такі моменти, що хтось приходить в зону заради грошей, там, заради нових там друзів там, і так далі, або шукає свій дім, або взагалі втікає від якихось проблем, які в нього були на великій землі. Тобто цей трейлер мені, ну, він коротенький, але якось він трошки заставляє трошки, да, ось задуматись, да, поміркувати про щось таке більш глибоке. Мені він сподобався, чесно кажучи, хоч він і
Or our hearts' desires?
коротенький, чи кожному своє.
We want the shining zone.
Дуже також красивий кадр, давайте звернемо увагу.
Our hearts.
Щось тут таке цікавеньке. І ось вже кінець, власно кажучи, чого цього треба, щоб світла зона проявилась.
We want the shining zone to reveal itself.
Тобто, що я й казала, що в зоні, мені здається, що більш якихось таких злих, негативних моментів, які зона завжди попереджує про небезпеку, да, там, що будь обережний, там, ходи <laughs> обережно, озирайся. Да. Це про мене, коли я проходжу сталкер. Ось. Тобто, але хочуть всі також бачити і світлу сторону зони.
Oh, shit's gonna go down at the Institute.
Тобто тут найманий Шрам, він дуже сильно радіє, він б'є себе так, та, кулачками по ногам, типу, що в інституті запахне смаленим.
Тобто тут, ну, я думаю, що без жодних якихось там моментів ми можемо розуміти, що мова йде про науково-дослідницький інститут аномальної зони, Чорнобильської аномальної зони, перепрошую. Тому тут, да, тут ще й, блін, якісь відсилки надалі на цього, да, професора, який там у попередніх трейлерах він там хотів використовувати аномалії, здається, якщо не помиляюсь, як, типу, якусь енергію, там брати від зони. Ну, коротше, друзі, це просто, це можна голову зламати, тут можна ще годинами говорити, але мене дуже приємно дивує, що, ну, блін, останнім часом дуже багато цікавих трейлерів, дуже багато цікавого контенту від GSC, і я дійсно вірю, що ця гра існує, що вона є і що вона вийде 20 листопада. Ось. Тому я думаю, що вам також, як і мені, сподобався цей трейлер. Він крутий, він дійсно крутий. Хоч він там йде хвилину там 30, але тут дійсно, ну, є над чим задуматись, і дуже красиві кадри, дуже красиві моменти, локації. І поява шрама для мене це також, ну, було так, прикольно, я прям не очікувала цього. Ось. Тому, друзі, давайте будемо потихеньку шукати в зоні все-таки світлі сторони її. Я впевнена, що вони є. Їх мало, я вам відразу кажу, їх дуже мало, але вони є. Ось, тому все, друзі, цей трейлер, він змушує трошки замислитись взагалі над зоною, що воно є таке, для чого воно було створено і навіщо взагалі зона розширюється. Це вже питання, друзі, не до мене. Все, мої хороші, давайте будемо поки що на цьому закінчувати. Ви обов'язково не забувайте підписуватись на мій канал, ставити мені лайки, пишіть ваші коментарі. Усім, друзі, до побачення, до нових зустрічей!